Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про актуальний тренд у світі оформлення інтер'єрів – декор стін під бетон. Цей стиль часто використовується для надання інтер'єру аутентичності та витонченості. Такий декор може бути особливо актуальним для приміщень у стилі лофт, модерн чи індустріального дизайну. Один із важливих аспектів декору стін під бетон – це правдоподібна, але разом з тим естетична імітація фактури справжнього бетону. Зазвичай це виглядає як реалістичне наслідування бетонної поверхні з усіма її вм'ятинами, тріщинами та нюансами кольору. Це створює враження невимушеності та витонченості, а також візуально робить приміщення більш просторим і світлим. Декор стін під бетон підходить для різних приміщень – вітальні, спальні, офісу або навіть громадського закладу, на кшталт кафе, ресторану чи салону краси. Тепер щодо того, чи складно задекорувати стіни під бетон власноруч. Можу стверджувати, що це завдання вимагає певного досвіду та навичок. Використання спеціальних матеріалів та техніки дозволить досягнути максимально реалістичного ефекту. Однак це виклик, який варто прийняти, адже результат вас приємно вразить. Та навіть якщо раніше ви не мали досвіду здійснення малярних робіт, то у цьому відео я вам про все детально розповім. Ви дізнаєтесь, які матеріали потрібно придбати, та на власні очі побачите, як легко та швидко можна задекорувати стіни під бетон. Підпишіться на цей канал, якщо раніше цього ще не зробили, адже тут ви знайдете ще багато корисних і цікавих відео. Отже, перш за все, стіни в приміщенні необхідно очистити, вирівняти та підготувати до обробки. На них не має лишатися залишків старих шпалер, плитки або фарби. Коли поверхня готова, то далі слід придбати необхідні матеріали та інструменти. За ними я відправився до Епіцентру, а також ви можете замовити все необхідне онлайн за посиланням, яке я залишаю для вас в описі до цього відео. Звісно, майже для будь-яких малярних робіт знадобиться ґрунт. Я обрав Fondo di Quarzo, оскільки вже мав досвід роботи із цим матеріалом, і результат мене вельми влаштував. Крім того, існує три перевірених і надійних матеріали, які, на мій погляд, відмінно підходять для такого роду робіт: TRAVERTINO, MISTERO та PALATINO під брендом ELEMENT. Два з них універсальні, тобто можуть використовуватися як на фасадах, так і в інтер'єрі. Це TRAVERTINO та PALATINO.
Найбільш грубим та брутальним бетоном виходить з TRAVERTINO. Це силоксановий матеріал, який має три різні фракції наповнювача, один з яких безпосередньо молотий травертин натурального бежевого кольору. Завдяки трьом наповнювачам наносити травертин можна в один шар. Для нанесення матеріалу знадобиться кельма з нержавіючої сталі. PALATINO також підходить для універсального використання як зовні, так і всередині приміщень. Це акриловий продукт з кварцовим наповнювачем, в якому присутні армуючі волокна, які запобігають утворенню мікротріщин. Має дуже хорошу адгезію до поверхні. PALATINO завжди наноситься у два шари. Матеріал має білу базу та досить швидко реагує на барвник. І це великий плюс, адже його можна затонувати в темні кольори, щоб надати покриттю більшої глибини та насиченості. Для зовнішніх робіт застосовується фасадний віск TRAVERTINO Фінітура. Якщо мова йде виключно за внутрішні роботи, то для них рекомендую придбати MISTERO. Це вапняний матеріал, який дозволяє створити витончену та елегантну фактуру. Саме таке оздоблення найбільш часто використовується в домашніх інтер'єрах, щоб не перенавантажувати їх. MISTERO дуже міцний матеріал, але, як будь-яке вапняне покриття, потребує обов'язкового захисту. Це може бути або віск, або лак, в залежності від бажаного результату. З інструментів мені сьогодні знадобиться макловиця або валик, а також кельма з нержавіючої сталі. Тож у нас вже є все необхідне, щоб спробувати створити фактуру бетону на будь-якій стіні. Не будемо затягувати, починаємо з TRAVERTINO. Спочатку наносимо фарбу ґрунт, тоновану в колір, близький до кольору фінішного матеріалу. Витрати ґрунта 300 грам на метр квадратний. Для повного висихання ґрунту знадобиться від 4 до 6 годин. Цей час вагомо залежить від температури та вологості повітря в приміщенні. Коли все гарненько просохне, наносимо TRAVERTINO в один, проте досить товстий шар. Починаємо формувати малюнок, роблячи так зване штучне зістарення. Через 8-12 годин при необхідності та для придання більшої глибини малюнку наносимо фасадний віск. При обробці великих площ, щоб уникнути появи стиків, необхідно зробити перший ґрунтовочний шар нетонованим матеріалом. І вже через 4 години наносимо тонований віск за допомогою валика з середнім ворсом. Залишки воску прибираємо губкою або гумовим шпателем для згону води. Матеріал набирає свою міцність протягом кількох днів, а вже через 3-5 днів пошкодити його буде достатньо важко. Якщо потрібно зробити шліфування поверхні для досягнення бажаного малюнку, то робити це слід не пізніше 24-30 годин. В іншому випадку буде дуже важко провести шліфовку.
Пам'ятаємо, що TRAVERTINO – це паропроникний матеріал та може наноситись на мінеральну систему утеплення, на пінопласт та всередині приміщення. Наступний бетон ми будемо робити з PALATINO. Як ґрунт використовуємо Fondo di Quarzo у базовому білому кольорі. Витрата ґрунту має складати 1 літр на 8, максимум 10 квадратних метрів. Ґрунт наносимо валиком або маклавицею. Через 6 годин наносимо перший шар PALATINO за допомогою кельми з нержавіючої сталі. Розподіляємо матеріал рівномірно по всій площі. Висихання першого шару триває 4-6 годин. Наносимо другий шар десь на 1 або 1,5 квадратних метри. Коли матеріал трішечки віддасть вологу, формуємо малюнок. Через 20-30 хвилин повертаємося та ущільнюємо матеріал, досягаючи бажаного результату. Для створення більш виразного малюнку наносимо тонований лак, але попередньо ґрунтуємо поверхню нетонованим лаком або ґрунтом глибокого проникнення. Це потрібно задля уникнення утворення стиків чи небажаних кольорових плям на стіні. Проте, давайте нарешті спробуємо зробити імітацію бетонної поверхні за допомогою MISTERO. Для ґрунтування, знову ж таки, як і у минулому випадку, використовуємо Fondo di Quarzo у базовому білому кольорі. Через 6 годин наносимо перший шар MISTERO за допомогою кельми з нержавіючої сталі. Розподіляємо матеріал рівномірно по всій площині. Висихання першого шару 4-6 годин в залежності від температури. Потім наносимо другий шар, формуючи малюнок. Зверніть увагу, що вапняний матеріал обов'язково треба ущільнювати, щоб зробити більш монохромне покриття. MISTERO дозволяє створювати більш гладеньке та приємне на дотик покриття. На додачу, завдяки вмісту вапна у складі, матеріал має антибактеріальні властивості. Тому його можна наносити у будь-якому приміщенні, навіть там, де спостерігається дещо високий рівень вологості. Фінальний штрих: поверхню слід захистити або воском, або лаком, в залежності від бажаного результату. Готово! Як бачите, працювати з матеріалами від ELEMENT доволі зручно та просто. Не обов'язково бути професіональним маляром, щоб самостійно декорувати стіни під бетон. Докладаючи мінімум зусиль, ви можете власними руками створити гарне та естетичне оздоблення, яке стане чудовою основою для майбутнього інтер'єру приміщення. А на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. З вами був Міша. Бережіть себе. Па-па!